Вечірні поливи для моїх виноградних черенків вже розпочалися. Сьогодні роблю перший вологозаряд для шкілочки. Водичка ось прямує по таких трубах. От, сьогодні я влив в ряди близько 800 літрів води. Чому так багато, запитаєте ви в мене? Тому що більше 700 черенків сидить уже в буграх, порядка 750 череночків. Ну і відносно скільки ж само і плюс-мінус десь так вливається водички в кожен бугрик. От. Отож, від сьогоднішнього дня розпочалися вже вологозаряди для всіх-всіх черенків в моєму виноградному розплідничку. І так кожного тижня або раз в 10 днів буду виконувати поливчики, щоб рослина надалі добре розвивалась. Перед посадкою черенка, як розповідав у попередніх відео, також робиться добрий пролив, так сказати, всіх бугрів. І таким образом потім висаджуються вже самі чубуки. Пройшов тиждень, навіть я б сказав би півтора, йшли дощі. От. І сьогодні зробив я перший вологозаряд для всіх-всіх абсолютно черенків. Все застелив соломкою, щоб тут було культурніше. От. І сьогодні ось звідси з цього кутка постелив нову плівку і виконав ще посадку остальних черенків. Всі ці форми я вам показував в попередньому своєму відео. І сьогодні завершив я повністю ось ці всі свої посадки. Хочу сказати, що бажано було б їх зробити ще в кінці квітня, розпочати це все, але ніхто нікуди не спішив, тому що погода була досить лиха. І якщо зробити посадку черенків перед зворотніми морозами, то стихійне лихо може просто-напросто вбити їх всі. Отож, дочекався тепла і завершив посадку. Що досадив, ще раз можу сказати: Лівія, Аксія, Румейка, Кетлін.
Чорне облако, Андрій 53, розовий ланселот, це буде вообще крутий виноград. Слава Україні! Авалон, пам'яті Демідової, Маруся і Барін. Ось це, що я підкинув в бугри. І того 133 різних винограда буде рости в саджанцях. Таким чином, при правильному догляді отримаю на кінець осені хорошого саджанця. От. Багато з них вже хочуть показати себе. Надіюся, через тиждень побачу перші листки, так як бруньки вже наготові, і чекаю ще подальшого тепла і саме сонце, і такі денні температури від 20 градусів запустять ріст кожного черенка. І відносно, якщо проливати активно бугри, головне не перестаратися, то буде хороший результат. Чого кажу, що з водою перебільшувати не можна, тому що зайва волога може призвести до гниття самого кореня. То наголошую, раз в тиждень літр води під кожен. І надіюсь на хороший результат. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі.